Аварійну ділянку дороги по вулиці Сосюри у Полтаві почали ремонтувати. Багато років тут були суцільні ями та бруд. Автомобілі губили колеса, застрягав пасажирський автобус, який певний час через високу аварійність покриття взагалі тут не курсував. Періодично ділянку засипали щебнем, але це не допомагало, згадує голова органу самоорганізації населення мікрорайону Очеретянка Олег Чернецький.
Ця дорога не то, що її тут не було. Воно було тут ямами, тут, бачите, воно трошки в низині, і присталася вода, вона йшла під асфальт і просто вимивала його. Тут куча підприємств, де знаходяться важковаговики. О, там буквально там три підприємства у нас. І, ну, цю дорогу просто убили.
Дорога руйнується, бо навантажена великогабаритним транспортом. Поруч промислові підприємства. Серед них і ті, що переїхали з інших областей через війну і сплачують тут податки. Цьогоріч ухвалили рішення відремонтувати дорожнє покриття, доки дозволяє погода, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Зараз іде відновлення слоєм асфальтобетону 10 см, як укатають перший шар, і ще додадуть 5 см. Крупнозернова асфальтобетонна суміш, тому ця дорога там прослужить благополучно якихось там 10-15 років так точно.
Метод гарячого асфальтування крупнозернистим асфальтобетоном забезпечить високу міцність дороги, говорить майстер з укладання дорожнього покриття Сергій Мазай.
Ми зрізали старий асфальтобетон, воно було пошкоджене покриття, укріпили його ЩПСом, все, основу. Зараз відбувається укладка асфальтобетонного покриття шаром, нижнім шаром 10 см. Шар даного асфальтобетонного покриття буде 15 см. Він розрахований, щоб витримати нагрузку від вантажних автомобілів, від автобусів, для великогабаритного транспорту.
Водії, які щодня користуються цією дорогою, ремонту радіють. Як тут було раніше, згадують з жахом.
Як після бомбежки, 41 год. Под Сталинградом. Конечно, раді, дуже раді, що хоч можна буде нормально буде їздити.
Дуже погана дорога, не годиться. А зараз, та ти що, пісня буде.
Найближчим часом відновлять дорожнє покриття і на інших прилеглих до вулиці Сосюри ділянках.
В цьому році ми прийняли рішення не робити лише центр, як це завжди було в практиці. Ми відновлюємо всі окраїни, всі заїзди в місто. Ну і, власне, ось такі вулиці технічні, по яким також курсує громадський транспорт, але до нього, як правило, ніколи у влади не доходили руки.